Міста, до якого я наближався би з такою ж ейфорією. Бо саме до Тернополя віз мене і решту братів по зброї мій дембельський потяг. Він називався Козятин Івано-Франківськ і творив абсолютне диво. За якісь лише чотири години перекидав нас із армії у цивільне, з римою, вільне життя. Від такого стрибка паморочилося в голові і груди забивало найтютюновішим димом щастя. Одного разу я вже писав про це так. Усю дорогу до Тернополя ми пили й горланили, пили й горланили десяток ветеранів війни, пошрамованих ворожими кулями і обвішаних бойовими хрестами та звіздами. І ніхто не смів стати нам на дорозі, бо ми були з гітарою. Тому Тернополя насправді немає. <laughs> Для чого я вибрав цей текст? Ні, не так. Насправді він є, але його ще немає. До нього ще треба доїхати, доповзти, дорости. І цей чотиригодинний відтинок поміж армією та волею – це насправді розтягнутий назавжди Тернопіль. Вічне наближення. Тернополя ще немає, але він обов'язково буде. Пізнього листопадового вечора, весь у грязюці і мокрому брудному снігу. Тернопіль – це очікування Тернополя. Тернопіль – це ще трохи і. За цим «і» не настає жодного продовження ані просвітлення. Хай усе на ньому обривається. Іноді навіть мені здається, що наше життя не довше за сірниковий спалах. Але якщо вже так, то нехай цей спалах буде у тамбурі саме того потяга, де ми куримо, п'ємо і горлаємо. Ось такий коротенький в мене тернопільський розділ.